Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про покоління Ізраїлю, яке вийшло з Єгипту, та про відношення цієї історії до нас. Сьогодні ми порозмірковуємо про мету нашого спасіння та про велике спасіння, про яке написано у посланні до євреїв. Розпочнемо з прославлення Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. У своєму посланні до Филип'ян у 3 розділі вірші 13-15 апостол Павло написав: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це». Апостол Павло написав ці слова майже 30 років по тому, як Бог спас його по дорозі до Дамаску. Будучи зрілим мужем, віруючим в Христа розп'ятого та воскреслого майже 30 років, апостол Павло ще біг до мети за нагородою високого поклику. Цей вислів апостола Павла говорить про те саме, про що і написано у посланні до євреїв, про що ми і будемо розмірковувати сьогодні. Почнемо з останніх двох віршів першого розділу послання до євреїв. До євреїв, перший розділ, вірші 13-14. Кому з ангелів він промовив коли: «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм? Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати?»
14-й вірш говорить нам про те, що це спасіння відбудеться в майбутньому часі, та в нього можна увійти лише через спадщину. Спасіння, про яке пише автор, називається Велике спасіння, про яке ми і читаємо далі в посланні до євреїв. Послання до євреїв, 2 розділ, вірші 1 і 5. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоби ми не відпали коли. Коли б те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу зарплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. Коли Бог був засвідчив ознаками й чудами і різними силами та обдаруванням Духом Святим із волі своєї. Бо Він не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо. Проаналізуємо ці 5 віршів. У п'ятому вірші автор звертає нашу увагу на те, про що йде мова. Ми говоримо про світ майбутній. Тут є місце дослідити значення слова «світ», як було спершу записано грецькою мовою. Цей світ майбутній не є грецькою мовою космос, що означає космічний простір. Цей світ майбутній не є грецькою мовою ейон, що означає вік. Цей світ майбутній є грецькою мовою ойкумен, що означає місце проживання, заселена земля. Біблія говорить про різні фази землі: до Адамову, Адамову, сучасну, тисячолітню та нову землю. Сфери, де зараз служать ангели, як написано у другому посланні до Коринтян, 4 розділ, 4 вірш, у посланні до Ефесян, 6 розділ, 12 вірш, у книзі Об'явлення, 4 розділ, 4 вірш, та у книзі Об'явлення, 12 розділ, вірші 7 по 9, будуть замінені Христом і його співправителями.
Ті, хто вважатимуться гідними на суді Христовому, царюватимуть з Христом, як і написано у книзі Об'явлення, 3 розділ, 21 вірш та 21 розділ, 7 вірш. Отже, Бог не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо. Ісус уперше прийшов у світ людей і дав ознаки того дня, зцілюючи хвороби, виганяючи демонів, втихомирюючи морські вітри та воскрешаючи мертвих. Ісус прийде знову, щоби завершити те, про що Він дав обітницю. Він повинен прийти, щоби дати Аврааму обіцяну спадщину. Про другий прихід Ісуса Христа написано у книзі Левит, 14 розділі, вірші 33 по 48. І вернеться священник сьомого дня, щоб відновити прокажений дім, забрати заражене каміння, зішкребти заражений тинк і покласти інше каміння, і обтинкувати дім, бо зараза вилікувана. Земля буде очищена. Єрусалим стане радістю землі, а храм стане центром поклоніння і домом молитви для всіх народів. Сатана та його ангели більше не будуть обманювати народи, а будуть ув'язнені. Тварини зміняться. Люті, дикі звірі втратять смак до крові. Лев буде їсти солому, як віл. Змія буде позбавлена смертельної отрути. Силою Господь Ісус підкорить собі усе згідно з волею свого Отця. Смерть втратить свій широкий діапазон та силу. Повернемося до нашого тексту та знову прочитаємо вірші перший та другий. До Євреїв, другий розділ, вірші перший та другий. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоби ми не відпали коли б те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату.
Те слово, що сказали його ангели, означає закони, дані на горі Синай. Пригадаємо собі слова Степана перед Синедріоном. Ви, що закона одержали через зарядження ангелів, та не зберегли його. Закон був даний Богом Мойсеєві через ангелів, але хоча він прийшов через ангелів, кожен, хто його не дотримувався, отримав справедливе покарання. Бо, як записано, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату. У книзі Левит у 10 розділі вірші 1-2 ми читаємо, як два сина Аарона, Надав і Авігу, порушили Мойсеєвий закон, спаливши пахощі неналежним чином і були фізично знищені. У книзі Числа, 16 розділі, бунтівники Корей, Датан і Авірон очолили повстання проти Мойсея та Аарона, і Бог засудив їх, розкривши землю і поглинувши їх та їхні родини. У книзі Ісуса Навина, у 7 розділі, ми читаємо, як Ахан не послухався наказу, і його закидали камінням до смерті. То наскільки більше буде покарання, якщо ми не будемо дбати про спасіння, одержане через Сина? Повернемося до нашого тексту та знову прочитаємо третій вірш. До Євреїв, другий розділ, третій вірш. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув його. Якщо ми не дбали, знехтували таким великим спасінням. Цей вислів, звичайно, сприймається так, ніби він стосується неспасенних людей, хто відмовляється шукати прощення гріхів. Але послання до євреїв адресоване до віруючих людей. І ці слова стосуються віруючих, стосуються нас. Послання до євреїв адресоване до святих братів, учасників небесного покликання, як і написано у третьому розділі послання до євреїв.
Слово «не дбати» означає знехтувати, стати апатичними, мати байдуже ставлення, не піклуватися. Нехтувати настільки великим спасінням не означає відкидання Євангелія, а радше неспроможність належним чином піклуватися про майбутній аспект нашого спасіння, пов'язаний з другим пришестям і царством Христа. Велике спасіння стосується майбутнього аспекту спасіння, а не минулого виправдання. Те, що було почуте, стосується сукупності доктринальних істин, які були відкриті цим віруючим. Вони та ми повинні звертати особливу увагу на нове откровення, дане через Сина. Велике спасіння, на яке автор посилається в посланні до євреїв, другому розділу, третьому вірші, є майбутнє правління Сина Давида, Месії, і наша участь у цьому правлінні, щоби правити над ділами рук Божих. Велике спасіння означає бути співспадкоємцями Христа в майбутньому світі. Успадкувати це спасіння означає мати частку з Христом у правлінні у цьому царстві. Це велике спасіння, яким вони та ми не повинні нехтувати. Для євреїв це могло супроводжуватися відступом до певної форми юдаїзму та її системи жертвоприношення тварин, наприклад. Ще раз повернемося до нашого тексту, до третього вірша. До Євреїв, другий розділ, третій вірш. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. Ісус Христос був першим, хто проповідував велике спасіння. Ніхто до нього не знав значення великого спасіння. Велике спасіння було таємницею від заснування світу.
Старозавітні пророки бачили його, але не знали, в чому воно полягало, чи для кого воно було, чи в який час воно настане, як і записано у першому посланні Петра, у першому розділі вірші 9 по 12. Подібним чином ангели бажають бачити це спасіння. Звернемося до Святого Писання та прочитаємо. Перше послання Петра, перший розділ, вірші 9 до 12. «Бо досягаєте мети вірою вашою спасінням душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий час чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим і з неба посланим, та що бажають дивитися ангели». Апостол Павло єдиний з апостолів, який писав головним чином про спасіння душі та про нагороду, велике спасіння. Яків, який не був апостолом, написав усе своє послання про те, що необхідно для спасіння душі. Вчення про спасіння душі та велике спасіння стало настільки частиною служіння апостола Павла, що він назвав це моїм Євангелієм, про що ми можемо прочитати у посланні до Римлян, другий розділ, 16 вірш, 16 розділ, 25 вірш, та у другому посланні до Тимофія, другий розділ, 8 вірш. У проповідуванні великого спасіння мова не йдеться тільки про вічне життя. Велике спасіння включає в себе спадщину та винагороду, яку мають отримати всі християни, чиї душі будуть врятовані на суду Христовому.
Велике спасіння також охоплює всі істини про майбутній новий світ, яким керуватимуть не ангели, як теперішній світ, а Христос та його наречена. Послання великого спасіння, яке містить спасіння душі, спадщини та винагороди, є ключем, який відкриває багато духовних істин Біблії. Ще порозмірковуємо про час, коли відбудеться велике спасіння. Почнемо з самого початку нашого спасіння. Коли ми народжуємося згори, позиційно ми стаємо праведними та святими. Це називається виправдання та означає бути визнаними невинними перед Богом. Христос уже заплатив за нас покарання за наші гріхи. І ми більше нічого не можемо додати до цього. Це є безкоштовний дар. Бути виправданим також означає, що нам гарантовано вхід на небеса на основі того, що Христос уже зробив. Він праведний і святий. І цю праведність і святість Він приписав нам. Початковий внесок або запорука, або печать цього майбутнього викуплення є даром Його Святого Духа, що перебуває з нашим власним духом. Іншими словами, під час нашого нового народження спасається наш дух. Саме в цей момент ми повинні розпочати шлях до справжньої трансформації життя. І цей процес називається освяченням. Тому виправдання перед Богом насправді є лише першим кроком до нашого повного спасіння. Перше послання апостола Петра у першому розділі 9 вірші говорить, що ми отримаємо спасіння наших душ наприкінці нашої віри, а не на початку.
Отже, навіть якщо ми вже маємо викуплений дух, наші душа та тіло наразі залишаються невикупленими. Душа наша перебуває у процесі освячення. Освячення душі відбувається, коли ми вибираємо момент за моментом бути очищеними Святим Духом. Освячення наших душ відбувається, коли Його воля стає нашою волею. Освячення залежить від готовності віруючої людини померти для себе і жити для Бога. І мета освячення – зробити нас більш схожими на Христа. Освячення – це є процес, за допомогою якого Бог повертає нас до свого образу, який був втрачений, коли Адам та Єва згрішили. Освячення – це є засіб, який Бог використовує, щоб зробити нас учасниками Його життя, щоб ми могли стати тими переможцями, які успадкують тисячолітнє царство. Звернемося до діаграми, де процес спасіння відображено у хронологічному порядку. Спочатку віруюча людина є народжена згори, тобто народженою від Бога, отримує Святого Духа, і людський дух є спасенний. Починається освячення, процес спасіння душі, який триває під час усього земного життя. Прийде час Вознесіння церкви, час воскресіння мертвих до неба з викупленими тілами. Після цього всі ми постанемо перед судним престолом Божим, як і пише апостол Павло у другому посланні до Коринтян, 5 розділ, 10 вірш. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи зле.
В цей час для переможців настане велике спасіння, де душа стане спасенною, де вони отримують прославлене тіло, нагороду та спадщину. Переможці стануть співспадкоємцями Христа, щоби правити та царювати над землею. Дасть Бог, ми більше будемо розмірковувати про судний престол Божий під час нашої наступної теми, яка буде складатися з 12 зустрічей. Отже, підсумуємо сьогоднішню зустріч. Божа мета спасти нас і причина, по якій Він нас покликав, полягає в тому, щоб поставити нас у положення, для якого ми були спочатку створені, бути співспадкоємцями з Христом, правити та царювати з Ним над землею. Оскільки цього не було досягнуто через гріх Адама та Єви, Бог досягне цієї мети у тисячолітньому царстві, коли людина нарешті займе царське становище та на відновленій землі. Термін «велике спасіння» включає в себе вознесіння віруючої спасенної людини та розміщення її на небесах як співспадкоємця з Ісусом Христом. Правління та царювання з Христом є метою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Це і є велике спасіння, щоб отримати яке апостол Павло прикладав усі свої сили. Велике спасіння – це є нагорода, яка стоїть перед нами. Простого нехтування достатньо, щоб її втратити. Наша поведінка, праця Христа через нас мають значення. Тому будемо просити нашого Бога, щоб Він працював через нас та зробив нас вірними та гідними нашого покликання. Дасть Бог, наступного разу ми розміркуємо про Божий спочинок та про Його обітницю відпочинку та спадку. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.